Чи існує тягар, який ми носимо в тиші? Таємниця, яка відділяє нас від миру, якого ми так прагнемо.
У кожного є такі моменти. Моменти, про які важко говорити.
Але що, якби шлях до справжньої свободи починався не з мовчання, а з одного сміливого кроку визнання?
Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож сторінками книги «Дорога до Христа», і це вже четвертий розділ. Його тема – визнання гріхів.
І знаєте, це не розмова про провину, як може здатися. Це радше дослідження шляху до помилування, до зцілення.
Саме так, ми зануримося в саму суть того, що означає бути чесним перед Богом, перед іншими.
І що, мабуть, найважче – перед самим собою. Отже, з чого все починається? Яка відправна точка?
Відправна точка – це дивовижна обітниця. Вона, власне, руйнує всі наші уявлення про те, як здобути прощення.
Цікаво.
У книзі приповістей сказано: «Хто приховує гріхи свої, той успіху не має, а хто визнав їх і залишає, той буде помилуваний».
Всього два кроки – визнати і залишити.
Так, у цих словах вся суть. Це вражає своєю простотою.
А вже ж, не потрібно ні виснажливих паломництв, ні, скажімо, самокатування.
Жодних складних ритуалів. Господь каже, умови прості, справедливі та розумні.
Але якщо все настільки просто, чому для нас це, одна з найскладніших речей у житті? Чому ми так відчайдушно тримаємося за свої таємниці?
Тому що це вимагає повної зміни парадигми. Ми ж звикли думати, що все потрібно заслужити – прощення, любов, прийняття.
Так, ніби це товар.
Точно. А тут пропонується зовсім інший шлях. Бог не каже «спочатку стань досконалим, а потім приходь».
Він каже, просто прийди.
Прийди таким, як ти є, з усією своєю неправдою і будь чесним. Уся справа не в зовнішніх діях, а у внутрішньому стані серця. Це перехід від спроб заслужити до сміливості прийняти.
Добре, припустимо, людина готова зробити цей крок. І тут виникає дуже практичне і навіть делікатне питання – як саме це робити? Кому відкривати своє серце? Адже визнати свою провину – це стати неймовірно вразливою.
І це абсолютно справедливе побоювання. Писання дає нам тут дуже чітке розмежування. Гріхи вчинені, скажімо так, безпосередньо проти Бога.
Таємні думки, мотиви.
Так, вчинки, про які ніхто не знає. Їх слід визнавати лише перед ним. Це інтимна особиста розмова душі з її Творцем.
Ніхто інший не повинен стояти між вами.
А що, коли вчинок зачепив іншу людину? Коли була завдана реальна шкода другові, колезі, члену родини?
Ось тут вступає в дію другий принцип. Про нього говорить апостол Яків. Признавайтеся один одному в провинах. Якщо ти скривдив людину, ти повинен визнати свою провину безпосередньо перед нею.
Але ж це звучить ризиковано. А що, як ця людина використає твоє визнання проти тебе? Або не пробачить?
Так, ризик є.
Чи не простіше просто попросити прощення у Бога і жити далі, не ворушачи минулого?
Простіше можливо, але це не веде до зцілення. Зцілення стосунків вимагає участі обох сторін.
Розумію.
Коли ми визнаємо провину перед скривдженою людиною, ми, по суті, повертаємо їй гідність. Ми кажемо: твій біль реальний, я бачу його, і я його причиною.
Це потужний акт.
Неймовірно потужний. І так, є ризик, що людина не пробачить. Але наш обов'язок – зробити цей крок. А її обов'язок, як закликає Писання, охоче простити. Навіть якщо цього не станеться, ми свою частину роботи виконали.
І все ж, навіть після цього.
Так, навіть після примирення з людиною нам все одно потрібно йти до Бога.
Чому?
Бо ображена нами людина – це Боже творіння. Завдаючи болю їй, ми грішимо проти її Творця і Відкупителя.
Тобто будь-який гріх має вертикальний вимір.
Завжди. Тому всі наші провини, і великі, і мали, ми зрештою несемо до єдиного посередника Ісуса. Він, як сказано в посланні до євреїв, випробуваний в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Він розуміє нашу слабкість, як ніхто інший.
Отже, визнання – це не просто слова. Я думаю, кожен із нас стикався із ситуацією, коли чув вибачення, які звучали, абсолютно порожньо.
Так, як формула ввічливості.
Саме так, за якою нічого не стоїть. Як відрізнити справжнє, глибоке визнання від такого ритуалу, що нічого не змінює?
Це ключове питання. Справжнє визнання народжується не з бажання уникнути покарання, а з усвідомлення всієї огидності самого гріха.
Тобто не жаль через наслідки, шкода, що мене спіймали.
Точно. А глибокий смуток через сам вчинок. Як я міг так вчинити? Псалмист прекрасно це висловив. Господь близько до тих, в кого серце скрушене.
Впокорених духом спасає.
Так, це стан, коли серце буквально розбите від усвідомлення своєї провини. І це не самобичування, це скоріше момент кришталевої ясності.
І, напевно, справжнє визнання завжди конкретне. Не просто загальна фраза «ну, я не ідеальна» або «я грішна».
Абсолютно. Розмиті визнання – це спосіб уникнути відповідальності. А от конкретика вимагає мужності.
Як у тій історії з ізраїльським народом.
Так, за часів пророка Самуїла. Вони роками страждали, відчували себе покинутими Богом. І коли Самуїл закликав їх до покаяння, вони не просто сказали «ми згрішили».
Вони чітко сформулювали свою провину.
Саме. Понад усі наші гріхи додали ми ще й оце зло, що жадали для себе царя. Вони назвали свій гріх на ім'я – недовіра до Божого правління. І саме ця конкретика відкрила шлях до примирення.
Все це звучить дуже логічно, але ж є одна річ, яка заважає нам це робити. Навіть коли розумієш, що не права, щось всередині змушує шукати виправдання, чи не так?
А вже ж, той самий голос, що шепоче, але ж він почав першим, або «у мене був важкий день». Це дух самовиправдання.
І він, мабуть, дуже давній.
Старий як світ. Буквально. Повернемося в Едемський сад. Коли Адам і Єва згрішили, їхньою першою реакцією був не розпач чи каяття. Це був пошук винного.
Так.
Коли Бог запитав Адама, чи не їв ти з дерева? Той відповів, жінка, котру ти дав мені, вона дала мені, і я їв.
Яка майстерна маніпуляція. Він звинуватив і жінку, і, по суті, самого Бога.
Точно. Це ж та жінка, яку ти мені дав, твоя помилка.
А Єва продовжила цей ланцюжок. «Змій спокусив мене». Це ніби приховане запитання до Бога. Навіщо ти взагалі створив цього змія? Навіщо дозволив йому увійти в ідеальний сад?
Класична спроба перекласти відповідальність за свій вибір на Творця, на обставини, на кого завгодно, але не на себе.
І це цікаво, бо цей механізм перекладання провини психологи сьогодні називають зовнішнім локусом контролю.
А вже ж, історія з Едему, по суті, є архетиповим прикладом цієї людської схильності. Ми досі кажемо «мене спровокували, так склалися обставини».
Замість того, щоб сказати «я зробила вибір».
І ось такий ментальний зсув є першою і головною перешкодою для будь-якого духовного зростання. Визнання сповненим виправданням Бог не приймає, тому що воно нещире. Людина, яка щиро кається, бере на себе повну відповідальність.
Тоді виходить, що визнання – це лише двері, в які ми входимо. А що за ними? Невже достатньо просто сказати «вибач»?
Ні, це лише початок. Бог не прийме визнання, якщо за ним не слідує щире покаяння і, що найважливіше, виправлення.
Тобто рішуча зміна курсу.
Радикально, все, що ображає Бога і руйнує нас, має бути усунуте. Пророк Ісая від імені Бога закликає «Умийтесь, очисти себе, відкиньте зло ваших вчинків, перестаньте чинити лихе».
Навчіться чинити добро.
Так, це активний процес, не пасивне почуття провини, яке паралізує і змушує ховатися.
А щось зовсім інше.
Саме так апостол Павло, пишучи до коринтян, чудово це пояснює. Він же не теоретизував. Коринфська церква мала купу проблем.
Розколи, скандали.
Так, І він каже, що смуток заради Бога викликає щирість, обурення на гріх, бажання виправити ситуацію.
Це цілий спектр активних дій та почуттів.
Так, а не просто депресивне самокопання.
Чи є в Біблії приклади, які б яскраво ілюстрували таку істинну покору? Не просто слова, а стан серця.
О, так, один із найсильніших – це митар з притчі Ісуса. Треба розуміти, ким були митарі.
Збирачі податків, їх вважали зрадниками.
Найбільшими грішниками. І ось цей чоловік стоїть у храмі, не сміючи навіть підвести очей до неба, і лише б'є себе в груди.
Благаючи: «Боже, будь милостивий до мене грішного».
Він не порівнює себе з іншими, не перераховує добрі справи, він просто визнає свою абсолютну потребу в милості. І Ісус каже, що саме він пішов додому виправданий.
І ще один приклад, який завжди мене вражає, це апостол Павло. Людина, що написала більшу частину Нового Завіту.
Один зі стовпів християнства.
Так, і він ніколи не намагався применшити свою провину до навернення. Він відкрито говорив: «Багато святих замкнув у в'язниці, і коли їх убивали, я подавав на те голос».
У безмежній лютості я переслідував їх.
Він, не вагаючись, називав себе першим з грішників.
І в цьому його сила. Це не була фальшива скромність, він не ховав своє минуле, а використовував його як свідчення величі Божої благодаті.
Він ніби казав: «Подивіться, ким я був».
І подивіться, що Бог зміг зробити з такого матеріалу. Якщо він зміг простити і змінити мене, він може зробити це для будь-кого.
Смиренне і скрушене серце.
Яке не шукає виправдань, здатне повною мірою збагнути любов Бога. Коли ми перестаємо захищати себе, ми відкриваємося для Божої любові, яка зцілює.
Отже, підсумовуючи, шлях до прощення – це шлях абсолютної, безкомпромісної щирості.
Так, як син визнає провину перед люблячим батьком, не боячись осуду, а шукаючи примирення.
Так і людина, що кається, відкриває своє серце перед Богом.
І на цьому шляху нас чекає, мабуть, одна з найнеймовірніших обітниць у всьому Писанні. Вона записана в першому посланні Івана.
Коли ми свої гріхи визнаємо,
Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
зверніть увагу на ці два слова – «простити» і «очистити». У чому тут різниця?
Простити – це, скажімо так, юридичний акт. Це означає скасувати борг, зняти звинувачення. Бог каже: «Я більше не тримаю це проти тебе».
А очистити?
А очистити – це набагато глибше. Це внутрішня трансформація.
Це не просто закрити очі на минуле, а дати новий чистий початок.
Зцілити саму природу, яка породжує гріх.
Саме так. Це обіцянка не лише прощення, а й свободи.
Це залишає нас із дуже глибоким питанням для роздумів. Можливо, замість того, щоб постійно питати себе, що я зробила не так, варто поставити інше запитання.
Набагато глибше.
Якій частині Божого очищення я чиню опір, тримаючись за приховану провину чи таємне самовиправдання?
Дякуємо, що були з нами в цьому зануренні.
Запрошуємо приєднатися до нас наступного разу. Ми продовжимо нашу подорож сторінками цієї дивовижної книги, досліджуючи глибини душі та безмежність Божої любові. Не пропустіть!